Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні поговоримо про те, як під час переходу ФОПа з однієї групи єдиного податку на іншу визначити ліміт операцій річний та яку звітність потрібно при цьому подати. Але перед тим, як перейти до розгляду матеріалу, я прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Дякую. Отже, як ви знаєте, для переходу з однієї групи єдиного податку в іншу групу єдиного податку потрібно всього лише подати заяву. Ця заява подається не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного кварталу. Тобто перехід з групи в групу можливий лише поквартально, тобто з початку наступного кварталу. Форма цієї заяви затверджена наказом Мінфіну від шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тридцять вісім. Знайти цю форму ви можете в електронному кабінеті на сайті Де Пе Ес. Власне, ось вона, електронний кабінет, ось такий вона має вигляд. Тобто це та сама заява, яку ви подавали при переході, власне, на єдиний податок. Що потрібно в ній заповнити? Ви заповнюєте, ось тут проставляєте позначку внесення змін. Ну, далі ви вказуєте всі свої реквізити. Так, і далі ми проставляємо, заповнюємо графу. Так, зараз, хвилиночку. Зміна, ось п'ять два називається зміна ставки та групи. Тобто, якщо ви хочете перейти, наприклад, з другої на третю групу, ви, відповідно, ось тут проставляєте з другої групи на третю групу. Якщо на третю групу, вам ще потрібно обрати ставку, тобто це три відсотки або п'ять відсотків. три відсотки, як ви е, знаєте, це ви маєте бути ще платником Пе Де Ве, зареєструватися. Якщо п'ять відсотків, то без пла-, без Пе Де Ве. Ну і, відповідно, всі інші реквізити ви заповнюєте відповідно до цієї форми. Е, так, повернемось до наших слайдів. Отже, ви перейшли на іншу групу єдиного податку, скажімо, з першого липня. Але перед тим, власне, ще як перейти на цю групу, вам потрібно було б прорахувати ваш річний обсяг, чи, чи вписуєтесь ви в ліміт. Справа в тому, що нормами Податкового кодексу не передбачено пропорційного розрахунку ліміту операцій для платників єдиного податку. Тобто, наприклад, якщо ви були півроку на третій групі, а інше півроку на другій групі, то ліміт не розраховується пропорційно, наприклад, за половина за ліміту за, за, першу, за перше півріччя для третьої групи і половина ліміту за друге півріччя для другої групи. Так воно не робиться, тому що це не передбачено нормою податкового кодексу. А як воно відбувається? Воно відбувається так, що вам потрібно буде дотримувати вже того ліміту, на, на яку групу ви перейшли. Наприклад, якщо ви перейшли на третю групу єдиного податку в середині року, то за весь цей рік ви можете вже дотримуватись е, обсягу операцій, такого, як передбачено для третьої групи. І навпаки, якщо ви перейшли з третьої на другу групу, то вам, у вас вже буде весь річний обсяг операцій має бути такий, як для другої групи. Наприклад, е, як ви знаєте, для, на двадцять четвертий рік е, річний обсяг операцій для третьої групи встановлено у розмірі вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Це тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат. А для другої групи у нас п'ять дев'ятсот двадцять один чотириста. Це вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітної плати. І якщо ФОП перейшов, наприклад, з першого липня з другої групи на третю, то його річний ліміт автоматично збільшується. Тобто з п'ять дев'ятсот до вісьми двісті вісімдесят п'ять мільйонів. Тобто, наприклад, якщо ФОП у першому півріччі, тобто він переходить з першого липня на третю групу, а в першому півріччі, будучи на другій групі, він вже зробив обсяг у два мільйони гривень. Відповідно, на друге півріччя в нього залишається ще шість мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Тобто різниця між тим, що він зробив, будучи на другій групі, і ось цим же новим лімітом для третьої групи. А що відбувається при переході в зворотньому напрямку, тобто на, на нижчу групу, наприклад, з третьої групи на другу групу? В цьому випадку ваш річний ліміт зменшується. Тобто, якщо у першому півріччі, будучи на третій групі, ФОП зробив, наприклад, вже три мільйони гривень, то на друге півріччя у нього залишиться всього два мільйони дев'ятсот двадцять одна тисяча. Тобто ви вже порівнюєте цей річний обсяг не з третьою групою, а з другою групою, який передбачений для другої групи, тобто п'ять дев'ятсот двадцять один чотириста гривень мінус ті три мільйони, які ФОП вже зробив у першому півріччі. Ось таким чином визначається у нас ліміт операцій. Але це ще не все, ще є нюанс, який стосується подання звітності при переході з групи в групу. Як ви знаєте, для платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи, це ФОПи, які платники, які є сільгоспвиробниками, Е, Податковим кодексом встановлено при-, по-, звітний період календарний рік. В той час для третьої, як для третьої групи, е, звітним періодом є квар-, календарний квартал. Однак, тим же податковим кодексом, це стаття двісті дев'яносто шість п'ять один, встановлено ряд виключень. Е, Зокрема, таким виключенням є, м, самостійне прийняття рішення про переход, перехід на сплату єдиного податку за ставками, встановленими для платників другої або третьої груп. Тобто тут мається на увазі, що коли переходять з першої на другу, чи з другої на третю, чи з першої на третю, то в такому випадку ФОП має подати, е, звітність за квартальний період. Не за річний, а за квартальний. Тобто для нього, е, змінюється квартальний період. Ем, що це означає? Як ви знаєте, форма декларації для ФОПа, єдин-, платника єдиного податку, єдина для першої і третьої груп. Е, це форма, е, яка затверджена наказом Мінфіну номер п'ятсот сімдесят вісім. Е, водночас є різні ідентифікатори форм. Тобто у нас на сайті, е, Де Пе Ес є два інте-, ідентифікатора форми у вашому кабінеті. Е, щ-, зараз я, е, постараюсь його показати, цю форму. Е, так. Це наш електронний кабінет, бланки звітності. Так, ну ось у нас є ці дві форми. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця для третьої групи, квартал місяць, ну, в даному випадку квартал. І податкова декларація платника єдиного податку для першої і другої групи. Тобто на другій групі подається ось ця форма, на третій групі подається попередня форма. І що у нас, е, тобто, якщо ви переходите з другої групи на третю, вам по-, потрібно подати у квартальний період, відповідно, вам потрібно вибрати вже не цю форму, а ось цю. Тобто ту, яка подається для третьої групи. Е, так, повернемось до наших слайдів. Тобто, значить, при переході з другої на третю групу, наприклад, з першого липня, ФОПу слід подати вже декларацію з ідентифікатором форми ось еф нуль один нуль три триста вісім, тобто таку, як для платника єдиного податку третьої групи. Адже саме ця форма подається поквартально. Е, Заповнити в цій декларації слід розділ три, яка, який називається «Показники господарської діяльності для платників єдиного податку другої групи», де вказати, власне, обсяг постачань за перше півріччя, ну, чи за те, за той період, коли ви перебували на другій групі.
Ем, А вже в наступній декларації, тобто, е, наприклад, якщо перейшли з першого липня, ви подали цю декларацію перший раз, наступна у вас буде звітний період за дев'ять місяців. В декларації вже за дев'ять місяців ви будете заповнювати вже два розділи. Ось цей самий розділ, який ви заповнили в попередній декларації, показники по другій групі, розділ три, і розділ чотири вже буде у вас показники за наступний квартал по третій групі, тобто період перебування на третій групі. А що ж відбувається, якщо ви переходите з, з третьої групи на другу? Тут, власне, подається якби трошки в зворотньому порядку. Тобто ви, якщо ви, наприклад, з першого липня перейшли з третьої групи на другу, ви подаєте по третій групі таку саму, ну, таку звіт, ви, власне, в цей період і мали, і мали по ній звітувати, тобто поквартально ви подаєте цю звітність, останню по третій групі за, ну, наприклад, за півріччя, якщо ви з першого липня пода-, переходите, а наступна звітність вже буде річною за формою для декларації другої групи. Відповідно, в цій декларації ви заповните також розділ для третьої групи і, відповідно, розділ для другої групи. Тобто вже в річній декларації у вас буде підсумовані всі обсяги і по другій, і по третій групі, які у вас були за рік. Ну, це, власне, все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Ще раз прошу підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Дякую всім за увагу.